Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – текст, головна думка, опис предмета, передбачення, робота з дитячою книжкою «Читаю про школу». Почнемо ми з вами із вправи «Упіймай звук». Ваше завдання – впіймати звук А. Слухаємо уважно. В алфавіті буква А. Акварель, авто, айва, антилопа, апельсин, Андріян, Антонів син, Антарктида, альбатрос, ароматний абрикос, Алла з Африки, ало, тут алоє зацвіло. Давайте розгадаємо ребус. Що ви бачите? Вежа. Пишу слово для вас вежа. Так, ці дві коми означають, що ми забираємо дві перші літери. Отже, у нас залишається Ж. Далі у нас риба. Риба. Забираємо два перших звука. Залишається ба. І що у нас виходить? Жаба. Отже, у нас слово жаба. По маршруту вас везуть і квиточки продають. З вигляду продовгуватий, але зовсім не рогатий. Що це? Автобус. Так, саме сьогодні це головне слово нашого уроку. Що ви знаєте про автобус? Призначений він для перевезення пасажирів. Буває міський, шкільний і екскурсійний. Давайте зробимо асоціативний кущ із словом автобус. Які асоціації у вас спадають на думку? Місто, водій, дорога, зупинка, пасажир, кондуктор, квиток. Ще. Як ви гадаєте, про що йтиметься сьогодні на уроці? Так, сьогодні ми будемо читати про шкільний автобус, а також працювати з дитячою книжкою. А тепер послухайте уважно текст. Щоранку старенький шкільний автобус возив нас до школи, а в середу приїхав новий автобус. Фіолетовий, красивий, зручно їхати в ньому. Сидіння м'які, вікна широкі, двері відчиняються тихо. Доїхали ми до школи, вийшли. А я сумую за старим автобусом, сказала Алла, і всі погодилися з нею. А в суботу ми поїхали в музей транспорту і побачили там.
Як же ж ви гадаєте, що побачили діти? Що буде далі? Давайте доберемо заголовок. Школа, наш автобус чи школярі? Що нам більше підходить? Давайте попрацюємо із словами. Щоранку старесенький. Що означають ці слова? Щоранку, кожного ранку. Старенький, тобто давній, уже старий автобус. Автобус шкільний. Шкільний автобус. Красивий, фіолетовий. Транспорт погодилися. Дали згоду. Пограємо з вами в гру, яка називається «Метод пантоміма». Я зараз буду вам читати речення, а ви будете мені зображати те, що ви там почули. Зобразіть мені зараз обличчя дітей, які побачили новий автобус. Зобразіть вираз обличчя дітей, які їдуть у автобусі. Зобразіть вираз обличчя дітей, які сумують за старим автобусом. Зобразіть вираз обличчя дітей, які побачили в музеї старий автобус. Про що ви прочитали оповідання? Якщо я правильно зрозуміла, спочатку діти їздили на старому автобусі. Чому діти почали їздити на новому автобусі? Уявіть себе конструктором автобуса. Що б ви зробили для зручності дітей? Як ви ставитеся до автобусів? Яких правил поведінки потрібно дотримуватися в автобусі? Давайте згадаємо правила поведінки в автобусі під час перевезень. При посадці в салон вести себе спокійно, не поспішати, не штовхатися. Необхідно пропустити вперед молодших, не займати по можливості перші місця, залишити їх для супроводжуючого учителя. У салоні поводитися дисципліновано, не вставати з місця, не кричати. Давайте встановимо послідовність. Я зачитаю речення, далі ми їх встановимо по правильному порядку. У суботу ми поїхали в музей транспорту. А в середу приїхав новий автобус. Щоранку старенький шкільний автобус возив нас до школи. Яке повинно бути перше речення? Так, щоранку старенький шкільний автобус возив нас до школи. Далі. А в середу приїхав новий автобус. І третє, а у суботу ми поїхали в музей транспорту.
Далі виберіть речення, що відображає головну думку оповідання. Сумуємо за старим автобусом, ми їдемо в школу або подорожуємо Карпатами. Сумуємо за старим автобусом. Знайдіть і прочитайте речення, у яких описано автобус. Фіолетовий красивий, зручно їхати в ньому, сидіння м'які, вікна широкі, двері відчиняються тихо. Працюємо з дитячою книжкою. Послухайте уважно вірш. Називається він «Головна професія». Спитай у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна поміж професій, якої вчаться у житті. Вона для кожного найперша, якої вчитимешся й ти. Учитель, лікар та геолог, письменник, слюсар чи кресляр. Усі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть. Автор Анатолій Костецький. Давайте для початку ми розберемося із словами, які є вам незнайомі. Вони виділені червоним кольором. Хто такий геолог? Геолог – це фахівець, який вивчає землю, її склад і розвиток. А хто такий слюсар? Це робітник, який обробляє метали, ремонтує машини та механізми. Отже, давайте дамо відповідь на два запитання. Які професії згадуються у тексті вірша? І яку професію названо головною? Давайте знайдемо цей рядок і прочитаємо. Переходимо до роботи у зошиті. Відкривайте свої зошити. У дівчаток вони з дівчинкою, у хлопчиків із хлопчиком. І прописуємо буквений диктант. Перший рядочок прописуємо А, О. Прописуємо до кінця рядочка. Далі Са. Са теж до кінця рядочка. Оса. Лоб. Алла.
Отже, оберіть для себе капелюшок найбільш, який підходить сьогодні. Отже, білий капелюх. Що мені відомо про навчання в школі? Жовтий. Що гарного, на вашу думку, сталося сьогодні на уроці? Чорний – це є критика. Що, на вашу думку, могло бути кращим на уроці? Червоним – інтуїція. Що ти відчув сьогодні на уроці? Креативність. Що б ви порадили дітям, які хочуть бути успішним? Зелений. І синій. Які висновки можна зробити із сьогоднішнього уроку? Оберіть цеглинку, яка відповідає вашому настрою. На уроці мені дуже сподобалась зелена, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона.